Вітання всім. Ми в Бахмуті, і біля мене волиняни, і наш загін,
Окремий загін спеціального призначення.
спецзагін, окремий загін спеціального призначення «Любарт». І хлопці з нього, ми бачилися щойно в процесі їхньої роботи, трошки бахкотить, і тут бахкотить постійно. Відповідно, цей біт, я думаю, для вас вже звичний.
Так, звичайно.
Тому давайте, розуміючи, що у вас багато роботи, просто поговоримо про те, що вам необхідно для того, щоб ви швидше цю і якісніше цю роботу робили, і пришвидшили перемогу, і повернулися на Волинь.
Ну, найперше, нам зараз потрібні автомобілі, тому що вже більше половини наших автомобілів, які теж були всі волонтерські, вони є пошкоджені осколками, вибухами. Е, ну, тобто це найперша зараз проблема. Також нам треба е, квадрокоптери, тому що вони кожного дня є втрати по них. І, але основне це автомобілі на даний момент. Ну і, звичайно, нам потрібна броня, але це питання важче.
Броня – це мається на увазі броньовані автомобілі.
Не бронежилет, це броньовані автомобілі. Так, це броньовані автомобілі, вони нам потрібні. Навіть для вивозу поранених от є з цим проблеми. На самий перед, умовно, Бахмута, їхати на звичайній машині це сімдесят на тридцять, що буде ситуація, коли вона буде пошкоджена і людей можуть не довести.
Яка в нас історія по пораненим?
В нашому загоні?
Так.
Ну, у нас
Двоє триста і біля десяти баротравм.
да, біля десяти баротравм це контузії.
Це за три тижні.
Так, так.
Ну, це фактично просто супер гарний результат. Це означає, що ви класно воюєте.
Ну, це гарний результат, так. Це, це щось нас береже, скажімо так.
Ну, я думаю, що вас Господь береже.
Бо в багатьох інших підрозділів гірше ситуація.
<laughs> Я переконана, що вас Господь береже, волиняни за вас моляться, але молитися мало, треба допомагати хлопцям. І я думаю, що всі, хто вас знає, хто розуміє і хто відповідально до цього відноситься, усвідомлює, що вам підмагати потрібно от виключно тим, що ви просите. Бо е, тут навіть мова не в тому, що хтось щось просить, а мова в тому, що з того, що я побачила, насправді е, те, на чому ви їздите, це те, що зберігає ваше життя.
Так, так, звичайно.
І тому вітаються абсолютно будь-які ініціативи. Ви чуєте, як тут. Я думаю, що ми всі маємо до цього докластися, аби швидше побачити вас в Луцьку.
Так, і дуже дякую конкретно Юлії і взагалі всім, хто приїхав за допомогу. І дуже раді бачити.
Мені, повірте, дуже приємно, не того, що ви мені дякуєте, а просто приємно біля вас бути. Я знаю, що все буде добре і Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!